Ось така вісімдесят двійка на великій кабіні. Передня резина трохи в мікротріщинах, але протектор непоганий. Передок. Бачите, коліно треба прокрутити. Треба його чуть-чуть прокрутити за годинниковою стрілкою. Ця бортова, бачите, гарно стоїть, а ця чуть-чуть втікла. Е, ті клини не тримають. Оці два клини. Тут бортова є поварена. Диму нема. Вона є не мита. Як приїхала, так я, бачите, відео знімаю. Диски широкі, резина задня ще досить непогана. Ззаді краб цілий, не розбитий, не поварений. Тиск тримає. Такий ще досить непоганий салончик. Їде досить тихо.
Так, трактор досить непоганий, живенький. То, що треба ведучого передка перещупати. Перещупати передка. Так, він і по кабіні все живенький. В рідній фарбі, ми його не мили. Його якщо помити, то все буде рідна фарба. Під низом.